Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 25 жовтня о 9:08 трапилась дорожньо-транспортна пригода на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Daewoo» виїхав на перехрестя на забороняючий сигнал світофора, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Mercedes». Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. На місце події учасники ДТП викликали поліцейських. У результаті водій автомобіля «Daewoo» отримав протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 9:20 камери відеонагляду зафільмували ДТП на розі вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Там водій автомобіля «Лексус» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Volkswagen», а той по інерції в'їхав у авто попереду такої ж марки. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. До місця зіткнення прибули патрульні, які згодом повідомили, що кермувальники вирішили усе за згодою сторін. Ввечері 25 жовтня у Вінниці під колеса автомобіля «Volkswagen» потрапив пішохід. Аварія трапилася о 19:22 на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Максимовича. Водій іномарки допустив наїзд на чоловіка похилого віку, який раптово вибіг на проїжджу частину на червоний сигнал світофора для пішоходів. Внаслідок ДТП громадянин отримав тілесні ушкодження. Оперативно на місце пригоди прибула поліція та карета швидкої медичної допомоги. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Наразі слідство встановлює усі обставини та причини цієї аварії. Шановні громадяни, також хотіли б нагадати, наразі енергосистема України потребує нашої підтримки та розуміння, а разом із тим економії електроенергії. Відтак вулиці зараз мало освітлені. Будьте помітними у темряві, одягайте світловідбивні елементи. Для вашої зручності обирайте флікери будь-якого вигляду – браслети, наклейки, стрічки, жилети та інші. Особливу увагу приділіть дітям та обов'язково прикріпіть декілька флікерів, до прикладу, на рюкзак, шапку чи взуття. Тримаємося разом та дбаємо про свою безпеку. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.